Друзі, нарешті я доросла до того відео, коли готова показати вам, що таке майстер-моделі, що таке мильні квіти, чим вони відрізняються, для чого вони потрібні і взагалі, що це таке і навіщо я їх ліплю. Я зараз обожнюю насправді їх ліпити, мені подобається, тому що це варіативність квітів не обмежена. Для мильних квітів я можу зліпити будь-що, і це реально круто, тому що я можу пробувати нову квітку, я дивлюся, як з'єднуються пелюсточки, я дивлюся, що куди переходить, і це надзвичайно цікаво. Навіщо ці квіти взагалі потрібні? Ось це в мене насправді зараз майстер-модельки я всі пороздавала. Це у мене не майстер-моделі, це із полімерної глини запікайки трояндочки, це ось із холодної порцеляни, ось це вже більш схоже на майстер-моделі з зефірної глинки. Насправді майстер-моделі можна ліпити з будь-якого типу глини. Про це, ну, я не думаю, що потрібно окреме відео, тому що це кожен сам собі тестує, як подібно хочеться. Але навіщо я їх ліплю? От давайте для прикладу, просто щоб далеко не ходити. Ось це у мене трояндочка із глини. Ось це у мене трояндочка вже з мила. Але для того, щоб отримати мильну квітку, вам потрібна майстер-модель. Ви спочатку, вірніше, я, як майстер, ліплю квіточку, потім формороби, які відливають з силікону, потім із пластику, потім знову із силікону, забирають цю квіточку, вони роблять опалубочку, саджають, заливають її повністю силіконом, тобто воно ось так все вийде, так, оце буде верх, оце буде у нас низ, тобто на попочку саджають чи то на клей, чи на шурупи, чи на, ну, багато. Я вже теорії, варіантів теж чула. Коли <clears throat> я заливала, то я пробувала і гарячий пістолет саджати, і навіть якщо жива ботаніка, то на желатин саджала, тому що був певний час, коли я теж лила. Але майстер моделі все-таки краще робити через... І на пластилін можна спеціальний саджати, тобто дуже-дуже багато насправді варіантів. Але ціль в тому, що вам потрібно з цієї квітки потім отримати силіконовий злиток, в який ви зальєте потім пластик. Цей пластик ви знову дістанете і знову зробите так само, як і з цією квіткою, але дуже-дуже багато ось таких багато-багато форм. В чому складність цих форм? В тому, що вам потрібно дуже вдало зробити якось надрізи, щоб потім, коли майстер буде діставати квіточку, він дістав її саме цільною, така, як вона була у майстер-моделі. Це дуже важка складність, там є варіанти, чому ця квітка, наприклад, погана під майстер-модель для заливки, так? Тому що там є специфіка їх виготовлення. Але суть у тому, що потім у формороба може бути сотні ось таких силіконових форм, які вже формороб буде потім тиражувати, продавати, і це вже така, як можна сказати, корпоративний бізнес, коли ці форми продаються, а інші майстри, хендмейдери купують ось ці формочки і творять от такі чудеса, саме розтоплюють милко, Не форми, а там спеціальні такі основи є, вони їх збовтують. Ну, хто саме мило робить, <laughs> друзі, підкажіть, як ви це робите, тому що я тільки з милком гралася зі своїм сином. Я дуже хочу повідливати саме квіткові свої форми, але все руки ніяк не дойдуть, тому що розумієте, що це все час. Ці квіти мені подарувала одна моїх із клієнток, так само, як і цю формочку, за що вдячна. До речі, мої формороби, любі, якщо ви хочете порекламуватися, можете прямо свої контакти лишати, що у вас можна придбати силіконові формочки, щоб до вас інші мої дівчатка, хлопчики приходили. Можливо, дійсно у мене є ще милороби, яким цікаво це все. Тому давайте <laughs> товаришувати, обмінюватись контактами. Це насправді світ будується на взаємовідносинах і комунікаціях. І потім ось це були теж ось такі квіточки із глини, і вони виходять один до одного, там силікон дає просто мінімальну усадку, пластик дає навіть не увесь усадку. І ви отримуєте модельку один до одного в певній грамовці по мильному виробу. І ось таким чином у вас, наприклад, була ця квіточка просто з глинки, потім її тиражували в силікон, і потім можете заливати енну кількість разів, і у вас 100, 20, 200 ось таких однакових квіточок буде виходити на виході. Ви зможете збирати різноманітні букети. Це у мене три варіанти квітів було ось тут. І потім ви сюди додаєте або штучну зелень, або я ліплю теж для ось таких формочок і ліпні листочки, травиночки різноманітні. Ви потім це все компонуєте в шляпну коробку, в вазочку, і ось такий ароматизатор у вас буде. Для чого потрібні ці мильні квіти? Це взагалі декор. Ось бачите, я навіть тримаю просто так в ручках, і це вже мило гарно, хоча квіти нібито із різного асортименту, але якщо їх там по кошику посаджати, буде неймовірно гарно, плюс це ароматизація повітря. Я не знаю, чи миють такими милками ручки, тому що, ну, насправді я зараз чіпаю, і у мене ручки стають жирні, але цим квітам уже багато років. Мені клієнтка їх подарувала ще до повномасштабної, і я дуже хотіла тоді зняти повноцінне для вас відео з відливкою, з усім. Ну, але трапилось так, що, ну, так то тоді і не трапилось. І тому ось такі спочатку квіти, які ви у мене бачите на сторінці, всі оці тюльпашики, трояндочки, все, що просто як окрема голова, ось це є майстер моделі. Якщо ви бачите у мене квіточку ростову з ніжкою, то це значить ось ця, наприклад, квіточка у мене піде у кашпо, тому що, бачите, в ній є ніжка, у вазончик я все прокатую, все роблю гарненько. Це просто у мене тестова така пласка для ось таких відео і всілякого такого.
І потім із цих квіточок виходять отакі силіконові формочки, і потім виходять букети, які ви можете бачити будь-де, навіть я бачу на виставках їх продають як готові композиції, так і просто окремі силіконові форми. І це досить класно. І чесно, я сама мрію, що колись теж поставлю в себе такий ароматичний букетик. Мені здається, це мило, особливо, якщо знаю, що ці квіти там зліпив ти, а потім вони стали багато-багато-багато, нібито клонів, так? І це насправді дуже чуттєво. Ці квіти стоять із ароматом, наскільки мені дівчата розповідали, близько року. У мене вони десь дійсно близько року і пахли, потім почали виділятися якісь ароматичні масла. Я не знаю, наскільки це правильно чи неправильно, але це є. Не знаю, чи можна їх тонувати, але бачила неймовірні букети. Дівчата мені теж скидували неймовірні букети. І хто цим займається, лишайте свої коментарі, приатачуйте фотографії під цим відео, покажіть, які букетики у вас вийшли. Можливо, ви дійсно збираєте букетики навіть із тими квітами, які я ліплю, і це особливо трепетно для мене. Якщо знаєте, як правильно відливати, якісь рекомендації для інших майстрів, звісно, лишайте їх під відео, щоб було цікаво і корисно всім. Я теж з задоволенням почитаю, можливо, одним із наступних відео ми вже будемо заливати саме ось таку формочку і витягувати з неї живу квіточку. Насправді дуже-дуже хочу і буду до цього прагнути. А на цьому, дівчатка мої, все. Па-па. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим та корисним.